Купили бургер, пиво і каву. Маємо сплатити 20 євро і 10 центів. Ось сама вершина, на неї можна піднятися виключно на фуникулері, забронювавши квитки заздалегідь за 10 днів, 14, там, задовго. Тобто сьогодні на завтра не купите. Тут, виявляється, є музей, ми зайшли, помили руки, тут є безкоштовний туалет. І музей також безкоштовний. Це на самій найвищій точці, де можна піднятися на авто, а далі вже тоді рухатися тільки на фуникулері. Але, от, наприклад, сьогодні вітряна погода, тому фуникулер закритий. І, відповідно, якщо люди бронювали квитки заздалегідь, то вони не зможуть піднятися. Скоріше за все, вони зможуть повернути ті кошти, бо погодні умови. Тут зібрані якісь породи, можна почитати, подивитися. Це бджілка літає, бачиш? Що? Не тут? Це якесь дерево. Мед. Ідемо далі. Йдемо, йдемо. Ну, якийсь мед бджілки роблять. А ось таке цікаве також скляна підлога. Тут зібрані якісь частинки, каміння, рослини. Так, ну і зараз виходимо на вулицю і хочемо піднятися на оглядовий майданчик. Вітряно, тому треба одягатися по можливості. Thank you. Багато дуже машин припаркованих. Треба пошукати, покружляти паркінг. Ось так виглядає рослинність на Тейде. Це просто щось незвичне для нашого ока. Ось є кафе, ми сюди зараз зайдемо, теж подивимося, що там є. Взагалі тут багато дуже туристів, сюди везуть на туристичних автобусах, сюди їдуть самостійно туристи. Де це місце знаходиться, ми залишимо в коментарях посилання саме на це місце. Взагалі по дорозі з будь-якої точки Тенеріфе є багато локацій, фотозупинок, є обладнані майданчики для парковки вашого авто, і там ви можете... А є ще також сувенірний магазин. Ми не йдемо в сувенірний магазин. Добре, ми йдемо в кафе. Хоча там є якісь сувеніри. Тут можна випити кави. Місце є, не дивлячись на те, що поряд багато вже дуже людей. Йдемо, подивимося. Пахне кавою. Так, тут також є туалет. Ага, ось.
То я ж казала, що вхід там. Так, що тут є? Якісь салати, мафіни, сендвічі, вода. Можна подивитися ціни. Вода 2,60. Сервеза – це пиво 3 євро. Кока-кола 3 євро. Це на напої тільки, а на їжу це теж. Ага, на їжу на табло. Картоплю фрі? <laughs> І бургер, так? Так, що скільки коштує? Петіто, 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 Iberian. Хот-дог 8 євро. Ну, коротше, замовимо. Є кавоавтомат, є сувенірний магазин, ви можете придбати щось, мабуть, аутентичне. Ми тут... Ага. Ну, як завжди, в принципі, якась мозаїка, якісь щось із дерева, сувенірні чашки. Все стандартно, як завжди в таких місцевостях. Є ось футболки, якісь кофти. Якщо ви змерзли, ви можете якщо це, що це за ціна, не зрозуміло, чи 12,50, чи 1250. 1250, мабуть, забагато для цієї футболки. А тут є вже з крапочкою 11,50. Магніти, звісно, є. Магніти по 3,50 євро. Можна щось обрати. Тут мапа якась іще, да? Мапа якась, чи що це таке? А, просто якась книжка про Тенеріфе. Так. Ну що, беремо каву якусь? Таку штучку, чекаємо, поки нам зазвенять. Ідемо, пішли. Знайдемо місце. А, туалет платний, 1 євро, а в музеї безкоштовний. І музей безкоштовний. <laughs> По чеку в нас вийшло 20 євро, це було пиво, 3 євро кава і ось такий набір бургер і картопля.
Але воно. Давай спробуємо я.
Давай спробуємо, тільки він ще... А він, до речі, холодний чомусь. Картопля. Картопля гаряча. Давай спробуємо. Не знаю, як ти будеш його кусати. Отак? І що? Ой, капає. Зараз. Підкріпилися, можемо нарешті піти до оглядового майданчика. Що? А, так, тут поряд є готель, і він досить такий цікавий. В ньому є панорамний басейн і видно вулкан.
Трошки стало не так вітряно, здається. Хоча, може, це тільки тут. Зараз побачимо.
Не сюди.
Нам сюди.
Я хотів
Куди?
на вулкан.
На вулкан хотів? То вулкан з іншого боку, він там. Туди зараз не пускають, бо там вітер дуже.
Не пускаю, бо там
Так, там висота і вітер на висоті не пускають. Хмари важкі такі, якісь, ого, якісь дуже дивні. Я таких ніколи не бачила, вони такі густі і одночасно нависаючі. Якщо на вершині сніг, може там десь теж є. Стоять, ти бачиш, як вони стоять? Це ж вулкан вивергався, сину. Це лава застигала, потім рушилася, розрушалася. Це вже було більше 100 років тому, уявляєш? Ну, останнє виверження 100, а попередні були вже, скільки, якщо це 1492 писали. Лава була так, уявляєш? Паркінг Турізмос. Паркінги, до речі, безкоштовні. Взагалі це національний заповідник, тому
Йде.
давайте, можна йти по дорозі, поки машин немає. Там багато людей.
Воно паркується. Шнурок розв'язався. О, бачиш. Треба зав'язати. Так, йдемо. Давай. Руку.
Панчими.
Хто?
Панчими.
Хто це? Пан Тиміш. Пан Тиміш? <laughs>
Я
У Бодя книжки. І чому ти зараз згадав про пана Тиміша? <laughs> Пан Тиміш.
три.
Пече хліб, так. Пан Тиміш. А ти пан який? Тиміш? А як? А, ти хлопчик. Там зараз будуть сходинки. Піднімемося? Зараз побачиш. Тут навіть є ось на таксі хтось приїхав. Чи може це просто пан таксист чекає? Якщо люди, може, ходили пішим маршрутом і нема вже сил у них повертатися. Або, може, хто відстав від групи. Туристичний автобус. Так. Самим гуляти не можна. Всі точки. Давай руку мамі. Мамі руку дай, Тимофій.
Йдемо на оцю.
Все, давай.
На, що,
На сходинки.
куди люди пинуть.
Ого.
Ми теж тут будемо знімати.
Так, зараз ми подивимося щось звідси.
Ні, я сюди не хочу.
Дивись, Тимофій.
Я сюди не хочу.
Дивися, що тут. Ти нікуди не хочеш.
Стій, тікай, брудний в томаті. Зайчик. Ну от, пішли.
Це
Так. Бачиш, справжні каміння.
Тому справді.
Ну.
Одну справді вон.
А як кисен?
Ласко.
Ну, як вони іграшкові? Хочеш, можеш з ними погратися, будуть іграшкові. Тут слизько трошки може.
Бачимо, я з ним.
Фух, а ну стойте, зупинка. От. Який портрет, не портрет.
Чи маму
Ні-ні. Я йду.
О Боже. То вже я кажу, що одному руку можна вирвати просто сонце. Ми вже почали підніматися, чи ти хочеш? Калюжа, був дощик, зібралася водичка, або хтось напісяв. Ага. Опа. Ой. Жарко. Фу. На таку гору. Опа. Давай тата хоч сфоткає.
Піко де Тейде 2718 метрів над вершини Тейде. Да.